Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я готую тушкований хек з овочами в томатному соусі. Складники: хек півтора кілограма, двісті п'ятдесят грамів очищеної моркви, двісті грамів очищеної цибулі, чотири столові ложки кетчуп лагідний, одна чайна ложка цукру, сіль, перець на свій смак, спеції за бажанням, лавровий лист, перець духмяний, борошно, олія. Приготування. Розморозити тушку хека, промити, очистити нутрощі і нарізаємо на порційні шматки. Це вже все я зробила заздалегідь. На такі шматочки я нарізала. Нарізаєте так, як кому подобається. Рибу солимо, все перемішуємо. Рибку я посолила трішки, тому що як я її буду тушкувати, тоді ще й додам солі, якщо не буде вистачати. Рибу посолила і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб трішки просоліла. Риба просоліла, я її обвалю в борошно. В сковороді розігріти олію. Викладаю рибу і обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Рибу вже обсмажила і буду готувати овочі. Готуємо овочі. Моркву очистити і натерти на крупній терці. Частину моркви я натерла, частину моркви я порізала соломкою. Це вже все я зробила заздалегідь. І на олії тушкую. Цибулю очистити і нарізати півкільцями. Моркву протушкувала десять хвилин і до неї додаю цибулю. Все перемішую. Овочі перемішала всі разом і тушкую на маленькому вогні ще хвилин десять. Овочі протушкувалися, додаю кетчуп. Кетчуп в мене лагідний, цукор, сіль. Спеції додаєте за бажанням. Все перемішую, тушкую на маленькому вогні п'ять хвилин. Овочна заправка до рибки вже протушкувалася, ось такий гарний вигляд вона має. Рибу викладаю в ємність, в якій буде тушкуватися. Я буду тушкувати в чавунку. Виклала рибу, поверх риби викладаю тушковані овочі. І викладаю так шарами, поки не закінчиться риба і овочі. Виклала рибку і додаю духмяний перець. Лавровий листочок. Додаю воду.
Воду я додала до половини чавунка. Рибу я буду тушкувати на маленькому вогні тридцять-сорок хвилин. Рибу можна тушкувати в духовці чи мультиварці, як кому подобається, так і готує. Ось така у мене вийшла соковита і смачна тушкована риба під ніжним томатним овочевим соусом. Готуйте, хай вдається, всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд!